Вже видно, як він оживає після того жаху, що пережив. У ньому нові стіни та вже можна побачити оновлені поверхи, а не те, що було після удару. Гори будівельних відходів. Ця триповерхівка у Основ'янському районі доволі сильно постраждала у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Окрім руйнацій, не обійшлося без людських жертв.
У результаті ракетного удару відбулися досить значні пошкодження і руйнування, а саме пошкодження зовнішніх стін, перегородок, плит перекриття, плит балконів, покрівлі, скління віконних отворів і рам. У цьому будинку був фактично зруйнований один із під'їздів, обвалилися плити перекриття з третього по перший поверхи.
Ведуться ремонтні роботи, залили на даний момент всі плити перекриття, встановлені несущі стіни. І на даний момент тривають відновлення балконів зруйнованих. Заплановано відновлення покрівлі майже тисяча двісті квадратних метрів. Буде зроблено внутрішнє оздоблення та фасадна частина будинку. Також буде відновлений фасад та вхідні групи. На даному об'єкті роботи багато, але ми працюємо швидко і якісно.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.